Дорогі брати та сестри, слава Богу! Як ви думаєте, дорога церква, сьогодні у світі всьому наростає тривога чи спадає? Наростає, правда? І ви знаєте, що Ісус Христос про це говорив. Він говорив про те, що у всьому світі буде наростати тривога, і ми сьогодні це бачимо. Ми бачимо, як багато людей, вони не знають, як вчинити. Ми знаємо, як багато сьогодні людей турбуються про те, щоб закінчити певні військові конфлікти, які виникли в тій чи іншій державі. І кого не запитай, то всі до миру, як і одна, і друга сторона. Але щось, коли вони стикаються, ці дві мирні, так звані люди, да, народи і тому подібне, між ними виникає війна. Значить, далеко не все мир те, що вони називають миром. І ми сьогодні з коміркою, друзі, вибрали таку тему, над якою хотіли порозмірковувати і проповідувати, і проповідувати в псалмах, віршах «Не дивись тривожно в своє завтра». Я скажу, друзі, що тривога, таке почуття, воно відоме кожній людині. І тут можна поділити на певні моменти тривогу, які бувають, які види. І багато в кого тривога пов'язана із людьми, в людей пов'язана із тим, що вони не знають майбутнього, їм невідоме воно. І коли задаються різними питаннями, а що ж буде завтра, то люди починають не довіряти Богу, аж починають якісь будувати свої плани, свою надію покладати на певні начальства, свою надію покладати на гроші, свою надію покладати ще на когось, а не на Бога. Але як ми, люди віруючі, ми повинні свою класти надію на Господа. Своє завтра, своє післязавтра і все, що прийде в життя наше, ми повинні покладати його на Бога. І якщо людина не покладає свою надію на Бога, не довіряє Йому, нею починають володіти такі почуття, як безпокойство, Певна тривожність приходить. Я скажу, навіть у світі індустрія побудована на те, щоб забрати стреси і переживання від людини. Медицина особливо у цьому напрямку працює, і вони навіть придумують величезну палітру різних всяких ліків, щоб вилікувати людей від тривожності. Але колись одного разу сказав Давид такі слова, що тільки в Богі заспокоїться моя душа. І, друзі, я хотів би сьогодні говорити про певні практичні речі, які трапляються із нами в нашому житті, і одразу буду звертатися до декількох місць Писання, і ми будемо міркувати і разом зробимо висновок, як це ж не дивитися тривожно своє завтра і як довіряти Богу. Євангелія, вона досить практичною є. І є такі записані слова, Луки, 21 розділ, 34 віршик. «Зважайте на себе», це слова Ісуса Христа, «щоб серця ваші не обтяжувались ненажерливістю, пияцтвом і життєвими турботами, і щоб день той не застав вас несподівано». У цьому контексті, якщо ми подивимося у цей розділ, в ці віршики, там Ісус говорить про останній час. Але Він людям дає, віруючим, певну заповідь, яка, на мою думку, дуже часто порушується багатьма людьми. І вона звучить так, що потрібно зважати на себе, фактично слідкувати за собою, і щоб серця ваші не обтяжувались ненажерливістю, це один, друге – пияцтвом, і третє – життєвими турботами. І четверте таке як повеління, щоб день той не застав вас несподівано. І ось, можливо, ненажерливість і пияцтво, багато хто у своєму житті людей, вони навчилися контролювати це, щоб не обтяжувати цими речами своє серце. Але багато людей все ж таки не можуть навчитися, щоб їхнє серце не обтяжувалося життєвими турботами. І якщо ми будемо чесні самим собою, то інколи в житті, да, чи можливо сказати правильніше, час від часу, так приходить, що наше серце, воно обтяжується життєвими турботами. В Филип'янах 4 розділ, 6 і 7 віршик, там написано ще такі слова: «Не турбуйтеся ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом, і мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і помисли ваші в Христі Ісусі». І я конкретно звертаю вашу увагу на 6-й віршик, на його початок. «Не турбуйтесь ні про що». Російський переклад дає як «не заботьтесь ні о чому».
І також, коли ми будемо читати Матвія 6 розділ з 24 по 34 віршик, там згадується, що Ісус Христос теж у цьому місці Писання говорить: «Не заботьтесь про жизнь вашу», або українською «не турбуйтеся, не журіться про життя ваше». І коли я, друзі, досліджував цю тему, я відкрив, як же ж написано на древньогрецькій мові оці слова, які я прочитав, оці життєвими турботами, не турбуйтеся і не журіться, або теж не турбуйтеся, в різних місцях Слова Божого, які я зачитував, там стоїть одне і те саме слово. Буває відмінювання трошки інше, але одне і те слово стоїть, і воно щось означає. І, можливо, деякі люди, починають читати це Слово Боже, і вони думають, не заботьтесь ні о чому, це ні про що не потрібно дбати, от як моє життя тече, так і воно буде текти, і все буде добре. І люди полагаються на якесь таке щось інше, а не віру. Але Слово Боже говорить трошки по-іншому. Воно говорить, щоб не обтяжувалися життєвими турботами, і щоб не турбувалися ні про що і не журилися. І коли взяти оце слово «турбота», яке згадано в цих місцях Слова Божого, енциклопедія, біблійна енциклопедія Блокгауза, вона дає визначення слову «турботи». І говорить так: насамперед, це неспокійний стан, пов'язаний з обдумуванням майбутнього вчинку чи подій. Особливо, знаєте, друзі, це, можливо, так було видно в житті нашому, коли ми були дітьми, коли ми були підлітками, а можливо, це і супроводжує нас це сьогодні. Про що я конкретно говорю? От згадайте, коли вам в дитинстві або досить в молодому віці батьки говорили, або хтось говорив, що ви маєте поїхати туди і туди, а можливо, вас там чекає поїздка за кордон чи переліт на літаку. Цілу ніч не спить, міркує, думає, читає, можливо, про ту місцевість, в яку людина має поїхати. Не знаю, друзі, можливо, ви з таким не зустрічалися, а я з таким зустрічався. Ти обдумаєш, що з тобою має бути, як воно відбудеться, десь тривога приходить. І ось тут Слово Боже говорить, що не турбуйтеся ні про що. Фактично говориться про це, про душевний стан людини, що коли людина, вона надію свою покладає на Бога і живе згідно Писання і довіряє своє життя Богу, то її життя під контролем Божим.
І якщо щось з нею трапиться, але вона не порушувала закон, але щось трапилося, ми знаємо, що все, що трапляється в житті нашому, коли ми з своєї сторони робимо все правильно, воно нас приведе до добра. Тому що ті, хто люблять Бога і покликані за Його покликом, все сприяє до добра. І отут говориться про те, щоб життєвими турботами ми не обтяжували своє серце. А навпаки, у нашому серці повинен панувати Бог, повинен панувати як мир, радість і сповнення Духом Святим повинно наповняти наше серце. Я зачитаю ще Матвія, 6 розділ, з 24 віршику, такі слова. «Ніхто не може служити двом панам, бо або одного він буде ненавидіти, а другого любити. Або до одного буде прихильний, а до другого зневажливий. Не можете служити Богові та мамоні. Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що вам їсти чи що пити, ні про тіло ваше, в що зодягатися. Чи ж життя не більше від їжі, а тіло від одежі? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть і не збирають в клуні, а Отець наш Небесний годує їх. Чи ж ви не набагато вартніші від них? Хто з вас, коли журиться, може додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одяг чого журитеся? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть, не працюють і не прядуть, але кажу вам, що і Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Коли ж траву польову, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи ж не краще вас буде одягати, маловіри? Отже, не журіться, кажучи, що нам їсти, або що нам пити, чи в що одягтися, бо ж усього цього язичники шукають, але Отець ваш Небесний знає вам все це потрібне. Знає, що вам потрібне. Шукайте ж перш за все Царство Божого і правду Його, а все це додасться вам. Тому не журіться про завтрашній день, бо завтра саме про себе поклопочеться. Кожний день має досить своїх турбот. Отакі слова Ісус Христос сказав. Він казав, не журіться про життя ваше. Бо якщо людину тільки турбує, що вона буде їсти, що буде пити і що одягнеться, то вона себе прирівнює до язичників, тому що люди, які піклуються про ці речі понад міру, і в них одне тільки на розумі, щоб оці всі речі в них були, а не задумуються про вічність, не задумуються про Бога, про виконання Його заповідей, то це люди, які зробили із свого земного життя певний ідол. І ідолом цих є власне я, яке там стоїть.
І тому Ісус Христос каже, не турбуйтеся, фактично не надміру переживайте за це, бо Отець знає, що вам це потрібне. І коли, можливо, людина сьогодні міркує, що я чогось там достіг, я щось там зробив, в мене є їжа, питво і одягнутися, це мої руки принесли. Людина ця глибоко помиляється. Вона забуває про те, що Отець Небесний піклувався про неї. Навіть як людина, якщо далека від Бога, все рівно Бог святий, який на небесах, Він піклується про ці речі в людини, щоб вони були. Тому що Він каже, це Він знає, що вам це потрібне. Не залишитеся ви без того. І приводить зразу приклад про ту польову траву, яка буде скошена, потім засохне, її викидають, її спалюють. Бог заботиться і про неї, і дає їй все необхідне. То він в кінці приводить і каже, шукайте ж перш за все Царство Боже і правду Його, а все це додасться вам. Тому не журіться про завтрашній день, бо завтра саме про себе поклопочеться. Кожен день має досить своїх турбот. І ось ще важливу деталь, яку говорить Ісус Христос, це не забігайте вперед, не думайте, як все має статися, свою душу не прикладайте до цього. Да, ми як люди повинні планувати якісь певні речі, десь завтрашній день, якісь певні турботи в нас є. А коли це приходить понад міру, що наше серце стає важким від життєвих турбот, це означає, що ми не виконали ту заповідь, яку Ісус Христос сказав. Так живіть і слідкуйте за собою, щоб життєвими турботами не обтяжувалося ваше серце. А якщо ви будете дбати про Царство Небесне, якщо ви будете дбати про Царство Боже, а написано про Царство Боже, що воно всередині вас, то Бог тоді позаботиться про все, що вам потрібно, і воно додасться. Якщо не буде виконання умови оцієї першої шукати Царство Небесного, а хотіти, щоб все додалося, воно так не буде працювати. Конкретна є умова, якщо будете шукати Царства Божого, то тоді це все буде додаватися. Друзі, нехай нам Господь допоможе, що ми слідкували за собою, слідкували за своїм серцем і дивилися, і довіряли своє життя Богові. Я один приклад зустрічаю у Старому Заповіті про одного дуже благословеного чоловіка. Його друге ім'я Ізраїль – це Яків, який народив 12 патріархів. І в 48 розділі книги «Буття» з 15-го віршику там розповідається про те, як Яків благословляв Йосипа і благословляв його синів.
І написано там такі слова: «І благословив Йосипа і сказав: Бог, перед яким ходили батьки мої, та і Авраам, та Ісаак, Бог, який пасе мене з тих пір, як я існую, до цього дня. Ангел, що визволяє мене від усякого зла, нехай благословить отроків цих, нехай буде на них наречене ім'я моє і ім'я батьків моїх Авраама та Ісаака, і нехай виростуть вони в безлічі посеред землі». І, друзі, звертаю вашу увагу на 15-й віршик. Там написано так: який пасе мене з тих пір, як я існую до цього дня. Яків, який вже був дуже близький до свого переходу, він благословляв цих синів, благословляв Йосипа. І він сказав, що Бог, який пасе мене з тих пір, як я існую до цього дня. Він в своєму житті зустрічав дуже багато моментів, де Бог піклувався про нього. Він бачив про те, як Бог турбується про нього. Він бачив про те, як Бог його визволяв від усякого зла, який благословляв його. І ось, друзі, чи можемо ми сьогодні сказати, що ми теж бачимо, як бачив Яків, який пасе мене з тих пір, як я існую? Чи маємо ми ці слова в серці своєму? А що означає пасе? Фактично, це той, хто наглядає і піклується про те, щоб все було необхідно. Якщо це людина пасе якусь тваринку, да, вона турбується про те, що в неї було все необхідно, що в неї була вода, що в неї було пастбище там, де вона могла поїсти там траву чи іншу якусь рослинність. Якщо будуть якісь для цієї тваринки якась певна небезпека, то пастир бере на себе таку відповідальність, як захистити цю овечку вчасно. Він бере на себе відповідальність турбуватися про всі її потреби. І є записано слова апостола Петра у першому своєму посланні, він каже: всі ваші заботи покладіть на нього, тому що він піклується про вас. Там не написано класти свої турботи на фінанси, там не написано класти турботи на владу, там не написано, що всі турботи положити на пастора церкви, можливо, на пророка чи на когось іншого. Там говориться про те, що свої турботи покласти на Бога, а Він буде піклуватися про тебе. І коли ми довіряємо своє життя Богу, а це що означає? Ми виконуємо Його заповіді в своєму житті, ми їх практикуємо.
Тоді ми будемо класти свої заботи на Бога, і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, збереже наші думки і серця в Ісусі Христі. Я згадував вже це місце, про яке написано Филип'янам, там не турбуйтеся ні про що. Фактично, не тривожтеся понад міру, але завжди в молитві та проханні. Прийшла якась тривога, прийшло якесь переживання. Ми не розуміємо, що відбувається в житті нашому. Господи, до молитви, в молитві приходимо до Господа. Боже, скеруй, благослови, направ, дай віру це все пройти. І після молитви щирої Богу і розмови з Богом має відбутися такі речі. Мир Божий, який перевищує всяке розуміння, повинен, напевно, наповнити наше серце. Тому, друзі, нехай Господь нам допоможе, щоб ми турбувалися про те, щоб наше серце не обтяжувалося життєвими турботами, довіряли Господу, віддавали своє життя Господу, шукали Його присутності і спілкування із Ним. А Він проведе. Тому що Він, як добрий пастир, взяв на себе цю відповідальність турбуватися про нас, як пастир піклується про своїх овечок і застерігає, і допомагає їм в усьому. Хай нас Бог благословить, а ми в щирій молитві звернемося до Нього. Амінь.